Брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це підготовка до проведення національного мультипредметного тестування у Харківській області. І я радий вітати наших спікерів сьогодні. Це, зокрема, пані Ольга Безпалова, директорка департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації, а також пан Олександр Сидоренко, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Тож, пані Ольго, вам слово.
Всім доброго дня. Хочемо сьогодні коротко проінформувати, яким чином Харківська область готова до проведення національного мультипредметного тесту станом саме на зараз. Отже, станом на сьоме, на восьме травня кожен учасник основної сесії національного мультипредметного тесту отримав у свій персональний кабінет вступника запрошення, де було визначено час, місце та дату проведення національного мультипредметного тесту. Одразу хочу сказати, що розподіл учасників між сесіями, між тимчасовими екзаменаційними центрами та між самими робочими місцями здійснювався автоматично Українським регіональним центром оцінювання якості освіти. В Харківській області кількість зареєстрованих на основну сесію національного мультипредметного тесту становить близько тринадцяти тисяч осіб. І хочу зазначити, що це майже на одну тисячу осіб більше, ніж минулого дві тисячі двадцять третього року. Ще раз хочу нагадати, що тестування буде проходити починаючи з чотирнадцятого травня і до двадцять п'ятого червня цього року. Відповідно до моделі тестування, кожен учасник буде проходити тестування в один день. Загальна кількість годин, хвилин, яка буде відводитися на тестування, становить двісті сорок годин. Спочатку учасник тестування проходить тест з української мови та математики, після цього дається перерва двадцять хвилин, і після цього починається блок тестування з історії та предмету на вибір. Створено на даний момент в Харківській області сорок дев'ять тимчасових екзаменаційних центрів, які розташовані в одинадцяти населених пунктах Харківської області. Всі тимчасові екзаменаційні центри розташовані в захисних спорудах цивільного захисту, у закладах загальної середньої освіти, закладах вищої освіти, метрошколі та підземній школі. Всі абсолютно тимчасові екзаменаційні центри облаштовані, мають комп'ютери, які підключені, підключені для мере-, до мережі інтернет. Зважаючи на таку достатньо складну ситуацію з електропостачанням по області, особлива увага приділялась тому, щоб кожен тимчасовий екзаменаційний центр був забезпечений джерелом безперебійного електроживлення, це генераторами та ем, сталим інтернет-зв'язком, старлінками.
З метою забезпе-, створення безпечних умов для всіх учасників національного мультипредметного тесту за день до проведення тестування буде здійснено профілактичні обля-, огляди тимчасових екзаменаційних центрів на предмет наявності вибухонебезпечних або отруйних речовин. Також спільно з поліцією охорони Національної поліції буде проведено профілактичні огляди. І в день тестування будуть перебувати представник поліції охорони та медичні працівники на території тимчасового екзаменаційного центру. Тепер, що стосується додаткової сесії. Вона так само буде, як і минулого року, у нас проводитись. Термін проведення, тимчасо-, те-, термін, термін реєстрації на, тимч-, на додаткову сесію буде у нас починатися сьогодні з десятого травня і тривати до п'ятнадцятого травня. А сама додаткова сесія у нас буде проходити з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Що стосується результатів, які наші вступники зможуть побачити в своїх персональних кабінетах, то для учасників основної сесії ці результати будуть надіслані до другого липня. Що стосується учасників додаткових сесій, то вони отримають свої результати до двадцять шостого липня. І така вже наприкінці мого виступу невелика порада і батькам, і вступникам не хвилюватися, ще є час і морально підготуватися, і підтягнути свої знання, і обов'язково кожен із вас, хто буде морально і предметно готовий, дуже успішно зможе скласти національний мультипредметний тест.
Дякую, пані Ольго. Пане Олександре, вам слово, прошу.
Дякую дуже. Я абсолютно підтверджую слова Ольги Георгіївни про те, що Харківська область на сьогодні, на сьогодні вже повністю готова для того, щоб прийняти майже тринадцять тисяч абітурієнтів Харківщини і створити для них умови, в яких би вони почувалися безпечно і мали можливість продемонструвати ті знання, які в них є, і відповідно отримати оцінку і бути конкурентоспроможними. Найперше хочу наголосити, що ця величезна робота проведена нами спільно з Департаментом науки і освіти обласної військової адміністрації, керівництвом обласної військової адміністрації, Департаментом освіти Харківської міської ради, службами і департаментами міської ради і ректорами харківських вишів. Ми працювали злагоджено, ми працювали чітко, я з задоволенням констатую повне порозуміння на стадії підготовки і ту велику роботу, яку провели всі ми до того, щоб зустріти дітей. Я не випадково згадав Харківську міську раду і департамент освіти, тому що хочу вам сказати, що у місті Харкові безпосередньо Більше ніж три чверті абітурієнтів будуть проходити національний мультипредметний тест. Більше ніж три чверті. Департаментом і міською радою зроблено все для того, щоб ми не відчули проблем з, з прийомом такої величезної кількості абітурієнтів. На чому хочу наголосити друге. У всьому світі відбір абітурієнтів до вступу в університети здійснюється за схожою схемою. Практично, не практично, а скрізь у світі є аналоги нашої системи З Н О. <coughs> Але ніхто ще ніколи ніде не проводив цю відповідальну, дуже технічно складну процедуру в умовах війни і в умовах укриття. Досвід, який ми вже набули, готуючись, і сподіваюся, що ми його реалізуємо, він є унікальним. Хочу наголосити на тому, що Харківська область буде однією із трьох в Україні, де ця, цей процес повністю пройде в укриттях. Дві інші області – це теж області нашої сфери діяльності, Полтавська і Сумська, але таких масштабів, такої кількості абітурієнтів, яких прийме Харківщина, і такої, ну, колосальної роботи, яка була проведена, такого досвіду дійсно не було і нема ні в кого. Цей досвід, він зобов'язує нас багато до чого. Ця процедура, як я вже сказав, вона технічно складна. Вона вимагає злагодженості у діях і е, керівників закладів освіти, і людей, які безпосередньо будуть працювати на тимчасових екзаменаційних центрах, узгодженості дій о, дуже тісної співпраці з нашими фахівцями Харківського регіонального центру. Вона потребує, як правильно зазначила вже Ольга Ігорівна, найперше, це безперебійне електроживлення. Обласною військовою адміністрацією розглядалося питання щодо підготовки до проведення Ен Ем Те, і там прийняті доволі, з моєї точки зору, серйозні і аргументовані рішення, і привернута увага тих, від кого це залежить. Для нас дуже важливо, щоб всі енергозабезпечуючі організації, структури і служби розуміли про те, що по тих адресах, які у них є, у ті дні, коли ми їм дали, у тих закладах освіти, не має бути перебою з електроенергією і на хвилину. Тому що відсутність електроенергії, вона автоматично означає зрив процедури. Дуже добре, що в нас є джерела запасного електроживлення. Ми сподіваємося, що вони нас виручать, хоча це будуть теж певні незручності, це потрібен буде час на те, щоб переключитися, потрібен буде час на переключку старлінків і системи інтернет-зв'язку, але все це в кінцевому підсумку, з нашої точки зору, забезпечить успішне проведення національного мультипредметного тесту в заготовлених нами укриттях. Ми досягаємо цим не тільки безпекового аспекту, ми не тільки вберігаємо дітей від перебування на поверхах, на високих поверхах, як це було раніше, а ми ще й даємо їм змогу працювати над тестовим завданням безперервно, не відволікаючися на необхідність опускатися в укриття, потім підніматися наверх, виключати комп'ютери, включати комп'ютери, налаштовувати. А при цьому, це ж техніка, при цьому високий ризик, високий ризик збоїв і перебоїв у роботі техніки. Тому ми досягли двох важливих дуже цілей і молимо Бога і наші Збройні Сили України про те, щоб ми не мали більше ніяких додаткових труднощів і проблем у плані проведення національного мультипредметного тесту. Хочу сказати про те, що у нас збільшилися обсяги. Ольга Ігорівна сказала про те, що кількість абітурієнтів, які зареєструвалися, майже на тисячу більше проти минулого року. В зв'язку з цим, а також з метою створення більш зручних умов для дітей, ми додатково відкрили, у нас буде одинадцять, як було сказано, одинадцять населених пунктів, де буде проходити національний мультипредметний тест проти дев'яти у минулому році. Ми суттєво збільшили з сорока, з тридцяти до сорока дев'яти кількість тимчасових екзаменаційних центрів. Ми розвантажили окремі регіони, які у минулі роки працювали, ну, практично щодня, зранку до вечора, і це було дуже серйозно напружено. Ми створили, роз, розпорошили трішки мережу, додали два дуже важливих центри, два, дві дуже важливих точки, які допомогли нам розвантажити роботу всіх тимчасових центрів. Хочу сказати, що в цьому році вперше у процесі національного мультипредметного тесту у нас буде задіяно майже, одна, майже тисяча двісті комп'ютерів. Це фантастично велика цифра. В порівнянні з минулим роком вона значно зросла. І тут велике значення, велику роль зіграла робота обласної військової адміністрації, яка допомогла оснастити новими комп'ютерами. Багато зроблено Харківською міською радою, де придбані нові комп'ютери для величезної кількості установ, які вперше будуть працювати. Вони опробувані, вони включені в роботу, вони готові до роботи і вони відповідають всім параметрам.
У зверненнях вас, шановні журналісти, у вашій інформації про сьогоднішню нашу розмову хотілося, щоб ми наголосили на тому, що діти мають бути готові до роботи в укриттях. Я маю на увазі перепад температур повітря, температур повітря на відкритій місцевості, на вулиці, в приміщеннях, в порівнянні з тою температурою, яка безумовно в укриттях буде нижчою. Ми вживаємо відповідних заходів, але дуже важливо, щоб, відправляючися на пункт тестування, батьки і діти потурбувалися про те, що вони сидітимуть в умовах прохолодніших, ніж на вулиці. Я маю на увазі не в футболках і не в шортах, тому що відпрацювати чотири години – це буде помітно, якщо дитина прийде непідготовлена. Після перших двох годин буде двадцятихвилинна перерва, і ми не будемо заперечувати, якщо діти, хтось, кому це потрібно, а може чи всі візьмуть з собою якийсь перекус, якісь легкі канапки, легкі бутерброди, такі умови в них будуть. І обов'язково треба мати з собою пляшку води, чи, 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 чи дві, чи кому скільки треба, хто відчуває таку потребу. У нас на цю роботу заряджені органи охорони здоров'я, які будуть відслідковувати цей процес. На деяких, на деяких пунктах тестування, де будуть діти з особливими освітніми потребами, передбачено постійне чергування медичних працівників. Ми вже зараз потурбувалися про те, щоб була достатня кількість працівників, які будуть обслуговувати цей процес, а їх у нас у цьому році, педагогів, які будуть безпосередньо працювати з дітьми, буде більше шестисот, і це майже на двісті чоловік більше, ніж було в минулому році. Ми провели з цими людьми навчання, ми підготували їх практично, провели тренінги у режимі реального часу через зв'язок з нашими, з нашою технікою, з нашими комп'ютерами, з нашими серверами. Ми просимо бути уважними. Ми просимо найголовніше ще одне, що я, мабуть, хочу сказати на закінчення, ми просимо найголовніше, дуже важливо. Вхід на пункт тестування або на тимчасовий екзаменаційний центр припиняється о дев'ятій годині п'ятдесят хвилин. Це дуже важливо. Будь-яка затримка когось із абітурієнтів, вона в першу чергу позбавляє його можливості отримати оцінку в цьому році. Не дивлячись ні на які особливості тої обстановки, в якій ми живемо, о дев'ятій п'ятдесят двері всіх тимчасових екзаменаційних центрів будуть закриті. І ніякі аргументи ніхто розглядати не буде через те, що рівно о десятій годині оця тисяча двісті комп'ютерів у Харківській області, так як і по всій, як і решта по всій Україні, мають бути одночасно включені і зайти в єдину українську національну мережу. Все це доволі складно, все це технологічно, послідовно і взаємо-, взаємопов'язано. Тому е, будьте готові до того, що якщо в дев'ять п'ятдесят вас немає, то вже можете і не поспішати. Ми потім будемо розглядати причини. І якщо то будуть причини, по яких абітурієнт відсутній, були незалежні від його волі, дій чи бездіяльності, будемо розглядати питання про можливість надання йому повторної участі у національному мультипредметному тесті під час додаткової, під час додаткової сесії. Процес цей у нас триватиме довго. Ви календар, ми там вам розписали в прес-релізі календар, ви бачили. Крім того, що ми проведемо національний предметний тест двома сесіями, у нас на черзі буде ще вступні іспити в магістратуру, єдиний вступний іспит, єдине фахове вступне випробування. До речі, в цьому році єдиний вступний іспит складатимуть не тільки кандидати до вступу в магістратуру, а також всі ті, хто хоче стати аспірантом у вищих навчальних закладах. Це вперше. Тому ми очікуємо збільшення цієї цифри знов проти минулого року. Одним словом, ми до напруженої роботи готові, тільки ми розраховуємо на розуміння батьками і дітьми всіх тих вимог, без яких ця процедура реалізована бути не може. Вони всі прописані в тих пам'ятках, які з учорашнього дня уже е, висять на сторінках, опубліковані на сторінках кожного абітурієнта у його персональному кабінеті, який був створений одночасно з реєстрацією. Там описано все. Будь ласка, читайте, там багато тексту. Там формат А чотири з двох сторін списаний. І все те, що там написано, це умова вашої успішної участі. Бо навіть маючи нормальні і добрі знання, порушення процедури знівелює всі ваші зусилля, і ви втратите можливість скористатися своїм правом вступу до університетів у цьому двадцять четвертому році. Давайте зробимо так, щоб таких випадків у нас на Харківщині не було. Хочу на закінчення подякувати всім тим педагогам, які доклались зусиллями до підготовки тимчасових екзаменаційних центрів, керівникам відділів і управління освіти, директорам загальноосвітніх навчальних закладів, ректорам вищих навчальних закладів, педагогічним працівникам, які напружено протягом всього, всієї, всієї зими і весни працювали над тим, щоб створити відповідні умови. І мета ця досягнута. Ми до проведення національного мультипредметного тесту готові. У мене все.
Дякую, Олександре Леонідовичу. Одне невеличке уточнення. Ми дійсно всі сподіваємося, що найближчим часом і взагалі не будуть повторюватися такі масовані атаки, як були наприкінці березня, які спричинили повний блекаут на Харківщині на кілька днів. Але все ж таки у мене питання наступне. Ми розуміємо, що тимчасові екзаменаційні центри, за вашими словами, підготовлені повністю так до будь-яких сценаріїв, але все ж таки у разі вимкнення електрики ми розуміємо, що буде необхідний час на під'єднання генераторів тощо. Чи додаватиметься цей час, чи повпливає це все ж таки на час, який буде наданий абітурієнтам для проходження тестів?
Безумовно, не вдаваючися детально в технічні нюанси, їх багато, хочу сказати, що безумовно ми це розуміємо і така технічна можливість є. Якщо буде справний дизель-генератор чи якесь інше джерело струму, якщо буде наявний Starlink, то цей час буде мінімальним, він безумовно буде доданий, і робота на, на результатах роботи дітей це не повинно вплинути. Безумовно, якщо будуть тривалі, ну, до півгодини перерви, до півгодини відключення, блекаути, то тоді до, нам, ми змушені будемо пропонувати дітям і йти на додаткову сесію. На жаль, це війна.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії була директорка департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації пані Ольга Безпалова, а також директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти пан Олександр Сидоренко. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Дякуємо вам, героям слава!